Святий Йосиф Обручник. Святий Йосиф – патрон місіонерів. Коли великі святі були зацікавлені у тому, аби Господь Ісус, Спаситель світу, здобув любов і визнання, то беззаперечно святий Йосиф теж. З Божого об'явлення він знав, хто є і ким буде його названий син. Вчителі церкви порівнюють святого Йосифа з апостолами. Святий Іларіон каже: святого Йосифа можна порівняти з апостолами, котрі мали місію – голосити про прихід Спасителя. Святий Ісидор. Святий Йосиф заслужив собі апостольську прославу, бо, беззаперечно, важливішою річчю є вчинками голосити про Христа, аніж словами. А святий Йосиф своїми вчинками дав світу нагоду навернення до Христа та вшанування правдивого Бога. Сповнені святою ревністю про славу Ісуса та спасіння душ, слова святого Йосифа, коли він промовляв до пастушків і трьох царів зі Сходу, що прибули до Вифлеєму, з яким святим піднесенням він звертався до занурених у вульгарне ідолопоклонство єгиптян, роз'яснюючи їм фундаментальні засади святої віри, та представляв Ісуса як Спасителя світу. Невже святий Йосиф і тепер залишається байдужим щодо тих найважливіших справ, котрі святими прагненнями об'єднують мешканців землі та неба? Навпаки, святому Йосифові, як у земному житті, так і тепер дорогим є те, чого найпалкіше прагне Пресвяте Серце Ісуса, тобто спасіння душ. Святий Йосиф є досвідченим патроном місіонерів, оберігаючи їх у незчисленних пригодах і небезпеках, зливаючи на їхню апостольську працю найщедріші благословення. Знаємо, на які небезпеки наражаються місіонер, особливо в диких країнах, де стільки ворожих стихій загрожують його життю і ставлять перепони його діяльності. Хроніки закордонних місій наводять незліченні випадки, в котрих місіонери, перебуваючи під загрозою неминучої смерті від левів, тигрів, велетенських змій і крокодилів, жовтої пропасниці і морового повітря, від бурі на морі та засідок дикого поганства, вціліли завдяки заступництву святого Йосифа. Оскільки ти, християнська душа,